Добрий день! Продовжуємо пошиття топу на ляльку Барбі. На попередніх заняттях ми з вами зшили, викроїли деталі топа, зшили виточки на спинці і обметали середній шов і шов пройми. Так. Тепер що нам необхідно робити? Продовжуємо обробку спинки. На виворітню сторону, ось так, на відстані 5 мм, ширина шва, запрасовуємо зріз пройми і зріз середини спинки. На виворотню сторону запрасовуємо. Тепер з лицевої сторони нам необхідно даний припуск закріпити. Ми прошиваємо шов назад голочкою на відстані 5 мм від згину, таким чином закріпляючи припуск. Так, розпочинаємо. Даний шовчик називатиметься шов у підгин із відкритим обметаним зрізом. Ширина стібочків 3-4 мм. Нитку беремо в тон тканини, тому що дану строчку видно буде з лицевої сторони. Дана строчка у нас буде як оздоблювальна. І рівненьким шовчиком назад голочкою прошиваємо. Отак. Так. Прошиваємо шовчики. На одній частині спинки і на другій частині спинки. Ось другу частинку спинки я вже зробила, тож вона повинна мати такий вигляд. Бачите, з лицьової сторони прокладено тут строчку і прокладено тут строчку. З виворотньої сторони матимемо такий вигляд. Тож, працюємо.
Проклали ми з вами шви на спинці, таким чином заготовили дві деталі спинки, відкладаємо і беремо передню половинку. Дивіться, зріз пройми ми обробляємо таким самим швом у підгин із відкритим обметаним зрізом. Послідовність виконання така ж сама. Обметуємо спочатку зріз петельними стібочками. Так, обметуємо. Так, розпочали і обметуємо. Ширина стібочків 2-3 мм. Так, петельним шовчиком обметуємо. Обметали ми з вами зрізи пройми на передній частині, запрасували на виворотню сторону на величину 5 мм. І тепер по краєчку, так само як на спинці, прокладаємо шов назад голочкою. Не забуваємо закріплювати в кінці строчки. Шов прокладаємо швом назад голочкою. Так, ці шовчики ми всі повторюємо. Якщо ви звернули увагу, декілька разів один і той же самий шов ми повторюємо. Тож, я думаю, виконання його ми запам'ятали. Так, і послідовність роботи теж запам'ятали. Ще раз нагадаю, що даний шов називається шов із відкритим обметаним зрізом. Так, працюємо. Обробили ми зріз пройми. Тепер вкладаємо передню частину лицевою стороною вверх. Беремо спинку, дивимося, де у нас бокові зрізи, і вкладаємо лицевою стороною всередину із передньою половинкою, урівнюємо бокові зрізи Так, урівнюємо зрізи пройми, і у нас ось є намічена лінія. Зшиваємо на відстані 5 мм від зрізу швом назад голочкою. Це ми з вами зшиємо боковий шовчик. Раз. Так. Стібочки робимо 2-3 мм і зшиваємо. Коли ми з вами дошиваємо до кінця строчки, не забуваємо закріпити петельним стібочком. Коли ми ж з вами зшили шов назад голочкою, цей зріз необхідно нам обметати петельними стібочками. Так, це у нас буде з'єднувальний шовчик із обметаним зрізом. Обметуємо. Обметуємо для того, щоб тканина не висипалася. Так, продовжуємо. Зшили ми з вами бокові зрізи, зшили, обметали і запрасували, зверніть увагу на спинку, щоб даний припуск дивився у нас на спинку. Ось з лицевої сторони ми маємо такий вигляд. Тепер підготуємо горловину переду. Горловина переду у нас трішки призібрана. Тож прокладаємо на відстані 4 мм від зрізу шов вперед голочкою, для того, щоб призібрати. Ширина стібочка 4-5 мм. Отак. Прокладаємо шов вперед голочкою. Так, це ми з вами підготовимо зараз горловинку.
Ось так. Бачите, проклали шов перед голочкою. Тепер даний шовчик необхідно так трішки стягнути, для того, щоб у нас утворилися зборочки. Стягуємо в половину менше, щоб була горловина. І краєчок закріплюємо петельним шовчиком. Так, потім розправляємо, у нас горловина буде з такими зборочками. Так, що ми ще? Це ми з вами підготували горловинку. А тепер ми з вами це відкладемо, а зробимо комірець. Складаємо лицьовими сторонами всередину і по поздовжніх зовнішніх краях зшиємо швом назад голочкою. Ну от, ширина шва скрізь 5 мм. Так ми з вами зшиваємо. Стібочки робимо 2-3 мм. Тут величина коміра стійки у нас невелика, тож і строчка у нас буде з 5 стібків. Краєчок обов'язково закріплюємо петельним стібочком для того, щоб строчка наша не розпускалася. Так, зшили одну сторону і зшиваємо протилежну сторону. Зшили ми дві сторони коміра. Тепер комір необхідно вивернути так на лицьову сторону і ножничками виправити кутики. Так, ми з вами зробили комірець. Залишається лише його запрасувати. І комірець у нас підготовлений. Так, на сьогодні ми об'єм роботи зробили. Закінчимо на наступному занятті. Дякую за увагу. До побачення!